Наступна гра розпочалася на черзі матч у рамках вищої ліги. Другий Денис Шепітько, другий Максим Алексюк, третій Микита Бородавкін, восьмий Олександр Куриной та 11-й капітан розпоряджається м'ячем у бік воріт. Петрусь і забрав голкіпер Перепелиця. Відповідь від Максим. Момент добивання. М'яч опиняється у сітці. На третій хвилині рахунок відкрито. Макстім виходить уперед в ході цієї контратаки. На добивання результативний третій номер Макстім Микита Бородавкін. 1-0. Повели номінальні господарі. Голкіпер Левткос Нестерчук перший на м'ячі. Він точно на Ахмадова. Ахмадов на номера 13. Мельник. Мельник. Центр. Ахмадов. Ахмадов під ліву. І удар. Ахмадов. Мельник. Центр. Котляр. Котляр. На двох створювали Ахмадов і Петрусь. Ахмадов віддавав прекрасний асист, а Петрусь показав прекрасне завершення. Пробивав він головою повз голкіпера суперників. Стім, у свою чергу, у вищій лізі провів лише один матч. Це був матч проти Хеленерджа, в якому Макстім поступився 3-8. А зараз Макстім веде вже 2-0. Дев'ята хвилина. Капітан Олександр Мельниченко. Він подвоїв перевагу жовто-чорних. Рахунок 2-0 на користь Макстім. Петрусь. І в один дотик Шаманський. Повз голкіпера не зумів зараз пробити. Гаделія. Ясінський. Гаделія. Гаделія. Захисник. А його у рамці воріт змінив Макеєв. Момент у 14-го номера. Передача від Макеєва на Шепітька. Не зумів зачепитися 14-й номер. Юрій Нестерчук, голкіпер Левткост, він з першої спроби не обігрує, а зараз взагалі Котляр м'яча перехоплює. Мельник.
Чіплявся і на Бородавкіна віддавав цей задум, не проходить. І ще одна спроба від капітана Мельниченка. Бородавкін не влучає влучання. М'яч у Лефт Кост. Петрусь. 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 Момент. І ще була дуже смілива спроба від голкіпера номінальних гостей забити трохи раніше. Центральне коло Шепітько повернув на другого номера, то Ясінського не обігрує. Ясінський б'є повз ворот. Макеєв дістає м'яча зліва. Віддає у центр низом. Ясінський на випередження, але це дуже зручна капітана Максим. М'яч летить до рук Юрія Нестерчука. Михайло Ясінський. Його удар з правої і забиває Михайло Ясінський. Перший гол Лефткосту у цій зустрічі на 18-й хвилині. Рахунок стає 2-1. Макс Тім все ще веде, але тепер в одне взяття воріт. І знову заміна голкіпера. Мельник. Зміщення до центру і неточний удар. Ще один. Удару із правої ноги Михайла Ясінського. І Лефткост зараз в атаці. Петрусь віддавав, був рикошет від Петрусь, сьомий номер Лефткост. М'яч у нього, удар по воротах. Удар по воротах і в стійку. М'яч влучив, ще момент. Ясінський робить дубль. Третя хвилина другого тайму. Паритет. Табло 2-2. В матчі Макс Тім і Лефткост. Лефткост зрівнює із 0-2. Нічия ж. Михайло Ясінський оформив дубль. Котляр проштовхував у напрямку Мельника. Відборовся по ньому успішно суперник. М'яч у Макс Тім. Мельниченко простріл. Куренной. Четверта хвилина. Яка швидка відповідь від Макс Тім на друге взяття воріт від суперника. 3-2. Знову лідирує Макс Тім.
Гусєв. Гусєв. М'яч під лівою. Гусєв ліворуч. Ахмадов. Ахмадов. Не встигає м'ячем розпорядитися. А повертав своїй команді Алексюк. Куриной його момент. О, переведення. Перехоплене. Ахмадов. Ахмадов. Ахмадов не влучає в ближній кут. Нестерчук на місці. Ахмадов підхоплює, він зліва, Гаделя підтримує. Переведення низом прийшло на Давида. Давид Гаделя пробиває і на місці вже Гаделія. Петрусь. Петрусь з правої пробиває вище воріт. На випередження Шаманський. М'яч під лівою Андрія Шаманського. Праворуч переведення. Куриной правим флангом. Шепітько. Шепітько пішов обігрувати. І гострий кут. Важко зараз було. Труднощі вигадати для голкіпера. Підкат. Залишається з м'ячем Алексюк. І зараз він пробиває. М'яч летить низом прямісінько в кут воріт Лефт Кост Макс Тім. Знову веде в два голи. 4-2 рахунок. 11 хвилина другого тайму. 4-2 на користь Макс Тім. Розігрує Гусєв з центрального кола для номінальних гостей. Ахмад. Гусєв. Котляр. Котляр справа є перед собою. Відбиває гол. Бачить рух. Бачить ривок вісімки. Перепелиця віддає. Проти адресант м'яча втрачає моменту. Продовжується гра після тайм-ауту. І на 14-й хвилині по перерві свій гол номер 3. Свій гол номер 3 проводить колектив Лефт Кост. Котляр скидає. Гаделія. Ахмадов. Гаделія. Удар. Якому зараз зачепитися за м'яч не вдається. До слова, Максим наразі свою результативність демонструє що в першому, що в другому таймі. В ході виключно в першому таймі з 4 по 9 хвилину, тобто 5-6 хвилин. А зараз ще момент Мельниченко.
Ясінський пробиває низом. Макеєв. Кидає Максим Макеєв. Шепітько. Шепітько. 14 номер Максим. Не переграє голкіпера Нестерчука. Все менше і менше часу. Часу чистого до фінального свистка. MAXteam став.